Вітаю, шановні студенти та викладачі Державного навчального закладу Центр професійно-технічної освіти у місті Токмаку. Я знаю, що сьогодні багато хто з вас розкиданий по всій Україні, і навчальний процес, мабуть, не виглядає так, як звичайно. Але сьогодні, у свято Дня працівника освіти, хочеться привітати усіх нас з цим святом і з цим днем. Моє перше робоче місце було у професійно-технічному закладі, і я з великою любов'ю та радістю вспоминаю, пригадую той час. Скоро наша перемога. Україна однозначно переможе, і відбудова нашої країни буде повністю залежати від робітничих професій, від зварників, від кравців, від будівельників, від штукатурів, від електрозварників і інших робітничих професій. Тому сьогодні на нас дуже велика відповідальність, якою буде наша країна у наступному. Тож вітаю вас зі святом. Ваша Наталя Криворучко.